Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Коротше. А що я хотіла сказати? Я прокинулась популярною. Це звучить дуже смішно, але на моїй пам'яті у мене ще такого не було. Буквально за одну ніч, там за 8 годин, на моєму каналі плюс 36 підписників з одного шортсу. Це дуже приємно, це дуже класно. Сподіваюсь, мої підписники, які на мене підписалися, це моя цільова аудиторія. І їм також буде цікаво дивитись мої влоги, тому що влоги — це така основна велика частина мого каналу. Сьогодні субота, тому я вам покажу свій звичайний день. Ха-ха. Я зробила одне тренування, оце. Але так спекотно, я хотіла ще щось зробити, але no, просто неможливо. У нас нарешті вимкнули світло, і тому вчора сходила в магазин, купила всі інгредієнти, щоб приготувати хачапурі на пательні, тобто на сковородці. Буду готувати з вами. Перше, що нам треба, це кефір 250 мл, тобто одна кружка, щоб він був десь кімнатної температури, тому я поставила його в мікрохвильовку. Ну що там, сіль, цукор, борошно. Далі там нічого такого особливого. Всередині хачапурі у мене буде сир твердий і сир, тобто творог. Так, поки я роблю начинку, я хотіла вас спитати, як проходить ваше літо? Бо хто дивився мої влоги весною, наприклад, я була така продуктивна, я не можу, писала собі план, там, типу, я виписувала собі справи, які мені треба зробити. Ну, це не тільки весною, зимою теж. І у мене справ виходило на годин 18. А, ну, в добі тільки 24 години, коротше. І я по хвилинам все розписувала, максимально продуктивна була, все таке. <laughs> А влітку щось у мене якось не дуже виходить. Тобто, наприклад, я рада, що я тренування зранку роблю, да, хоч там недовге, невелике, але це теж плюс. У мене зараз навчання є з англійської, і, в принципі, я щось роблю, але Я пишу собі план, я його часто не притримуюсь. Я very lazy, дуже багато часу витрачаю на телефон. Дуже. Я їхала колись в метро і вирішила порахувати, скільки годин, ой, скільки якби місяців або тижнів на рік я витрачаю на те, щоб посидіти в телефоні. Так от, моє screen time, тобто скільки я витрачаю часу на день на телефон, приблизно 5 годин. Хоча навіть більше, тому що на моєму телефоні це 5 годин, а плюс у мене ще є планшет, і я на нього теж витрачаю час. Але суть цього, беремо 5 годин в день. 5 годин я помножила на... Я не пам'ятаю, що я там вже зробила, чесно, які маніпуляції. Ну, там щось помножила, поділила. І у мене вийшло, що за рік я витрачаю на те, щоб посидіти в телефоні, 2,5 або навіть 3, по-моєму, 3 місяці. Це ж взагалі 3 місяці я просто витрачаю на те, щоб посидіти в телефоні. Ні, звичайно, я на телефоні і працюю, і хобі, і спілкуюся, і навчаюсь, але все-таки мінімум 50% я витрачаю на те, щоб посидіти в Інстаграмі, наприклад. Це ж жах! І я недавно знайшла такий додаток, називається One Sec, який блокує твої дії, ну, щоб ти не зайшов в Інстаграм, можна так сказати. Тобто ти його вмикаєш. Я не знаю, чи працює це на Android, але я на свій iPhone скачала. Коли ти заходиш в Інстаграм, тебе автоматично з'являється такий напис, ну, breathe in, breathe out, там вдихни, видихни, чи дійсно ти хочеш зайти в Інстаграм. От. І, ну, у тебе є 2 секунди, щоб осмислити, що ти, ну, тобі не треба в Інстаграм заходити. <laughs> І ти виходиш, і це дійсно може тобі зберегти час. Але це скролу, це гортання без смислу, просто безсвідоме цих відео. Ти навіть не запам'ятовуєш, що ти гортаєш, і це дуже погано впливає на твій мозок взагалі, бо я під час школи не читала книги. От я влітку почала читати книги, і що я помітила? Те, що от як я стрічку гортаю і не пам'ятаю, що там було зверху, так я і книгу читаю. По-перше, мої мислі, мої думки дуже швидко кудись улітають просто, і я не концентруюсь на тому, що я читаю. А по-друге, я не пам'ятаю, що я прочитала. Я читаю і, типу, ну, знаєте, так, в принципі, пам'ятаю, про що була мова, але, ну, комбінація сиру твердого та звичайного сиру — це взагалі найкраща комбінація. Це дуже смачно. Зараз ще я сюди, ой, яєчка добавлю, щоб воно краще так між собою зв'язувалось.
Тому, якщо вам треба заряд мотивації, до речі, дивіться мої відео з весни, можливо, з зими. Ну, взимку я не так багато постила. З весни, от щоденник школярки, наприклад, бо там ви точно знайдете мотивацію. От дивіться, дві штучки ще сирі. Оця вже готова. Oh my God, я вже так хочу її спробувати. Але вона дуже гаряча, тому мені прийдеться чекати хвилин 20 ще. І ще от смажиться одна. Коротше, 3 години я провозилась з цими чотирма, тільки чотирма хачапурі. І бо вони якось так довго готуються, я не можу. Коротше, ну я зрозуміла, я там трошки помилку зробила. Але це не відміняє той факт, що щось вони дуже довго готувалися. Хеллоу! Зараз вже аж 6:30. Уявляєте, аж 6:30, але настільки спекотно, що відчувається як 3 години дня. <laughs> Я зараз збираюся, я домовилася зустрітись з Веронікою, це моя подружка, однокласниця, щоб погуляти, тому що я вже тиждень у Києві, і я ще вообще виходила на вулицю буквально пару разів, і то один раз, щоб погуляти, і два рази, по-моєму, чи три, щоб сходити в магазин, і все. Тому треба якось соціалізуватися трошки. Боже, як спекотно, я не можу. Я не можу, як спекотно, я просто вся мокра. Все, пішла я в тіньок. І, до речі, вчора моя Маша, це моя найкраща подруга, писала, що в неї термометр, який стоїть на сонці, показував 73 градуси за Цельсієм. 73! Звичайно, він стоїть на сонці і гріється, але все одно така жара. У нас такий hike по лісу, але тут стільки комаров. О, я не можу. Їх мільйон. Щось я взагалі розучилася знімати влоги. Була в магазині, навіть нічого не показала. Ну, у мене пакет просто зараз <laughs> порветься, тому я його так несу. Але купила три солодких перця, купила вершки і кабачок. У мене вдома немає світла, тому я не знаю, чи зможу я закінчити цей влог чи ні.